Сьогодні захід приурочено до двадцять дев'ятої річниці Конституції України, відкриття меморіалу пам'яті загиблим захисникам нашої держави, які віддали свої життя за цілісність нашої України. Після відкриття меморіалу ми разом з нашими запрошеними гостями зробили обхід території. Мною було презентовані реконструйовані об'єкти, які були зроблені для співробітників Державної кримінальної виконавчої служби України, які проходять тут навчання, проживають на період навчання та відпочивають в цьому центрі. Обговорили питання подальшого розвитку центру, про подальшу співпрацю з містом, з районом, з міжрегіональним управлінням, з академією безпосередньо. Налаштовані зробити тут центр сучасний європейського зразка.
Завжди допомагаємо, тому що ми розуміємо важливість цієї установи, яка готує фахівців в відповідному напрямку, які також від їх професіоналізму, ну, дуже багато чого залежить і в нашій країні. Тому ми розуміємо і допомагали, і будемо допомагати. Рад, що ви запросили. Знаєте, коли бачиш, що робиться, то є бажання і допомагати в подальшому.
Дуже важливий захід тут в стінах навчального центру був проведений. Цей центр проводить навчання наших співробітників, які потім несуть службу в установах виконання покарань і вже зі зброєю заступають на несення служби. Тому це дуже велике значення, що наразі відбувається покращення соціальних умов, в яких можуть отримувати знання наші співробітники. Люди заслуговують найкраще. Тут, в Кам'янському, дуже тісно налагоджена взаємодія з органами влади. Це в порядку отримання субвенцій, які надаються як і Кам'янській виправній установі номер тридцять чотири, а також цьому центру. Від нас велика подячність і дяка керівникам, міському голові, голові військової адміністрації районної. Ті кошти, які були виділені в рамках субвенції, вони повністю освоєні і є певні результати.